Пан Євген питає, майстри пропонують базальтову вату для утеплення фасаду різної щільності, частина котра прижимається до стіни вісімдесят кілограмів, зовнішній шар близько декількох сантиметрів сто п'ятдесят кілограмів. Ваша думка? <laughs> Моя думка. А у вас фасад який, от, пан Євген? От скажіть мені, будь ласка. Ви шпаклюєте потім, наносите декоративку, чи ви формуєте вентиляційний прошарок? У вас все ж таки який фасад? Значить, системи двох шар... з подвійної щільності вперше були застосовані саме в системах вентильованого фасаду. Це було пов'язано з тим, що верхній шар знаходиться в зоні потенційного замерзання, і так як там може бути конденсація вологи, то таким чином йдуть мікророзриви. Тобто це наш фасад, наприклад, це мінвата малої щільності, це мінвата високої щільності. І ось виходить так, що тут найбільше може бути мікророзривів, тому що ця поверхня ближче до морозу. І виробники це знають. І саме тому вони використовують більше волокон, більше клею для того, щоб цей матеріал був міцніший. А чому оця з меншою щільністю? Ну, тому що, по-перше, там немає вентиляційного прошарку, як тут, а по-друге, там тепліше. Там менше оці от коливання дельти температури, а значить менше мікророзриви відбуваються. Менше волокон, менше клею – це просто дешевше. Тому виходить так, що з точки зору роботи мінеральної вати це допустимо, виробники такі також пропонують. І тому дійсно ми можемо використати два варіанти щільності мінеральної вати для того, щоб зменшити вартість утеплення загалом. Наскільки це, скажімо так, вас влаштує? Ну, в принципі, з точки зору прижимання дюбель-зонтиками, якщо перший шар у вас більш щільний і більш жорсткий, то, в принципі, ви будете прижимати більш-менш нормально, а вирівнюючий шар вам все одно треба буде наносити. Але справа у тому, знову ж, от, наскільки вони будуть, господі, наскільки майстри володіють своїми руками, то чому? Щоб не відбулося такого, що коли вони будуть прижимати дюбель-зонтиками, із-за близь мінвати малої щільності у вас може відбутися наступне. Дивимось зверху. Наша стіна.
Е, шар мінвати м'ягенький, а потім шар, е, котрий жорсткий. І коли будуть фіксувати дюбель зонтиком, щоб у вас просто не, не відбулося ось, ось такого от, такої от ситуації, тому що е, зараз треба великі, велика товщина утеплювача, біля двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, мінвата, напевно, всі, всі двадцять п'ять сантиметрів. Треба товщина утеплювача, і може відбутися, що буде сильно прижиматися. Чим це чревато? Це чревато тим, що хлопці, вони почнуть вам вирівнювати цей фасад, і от в цих місцях у вас товщина шпаклюючого шару може бути більше одного сантиметра. Сантиметр, більше сантиметра. А це призводить до зменшення паропроникності шару. І в такому випадку виходить, що от це потенційна зона перезволоження. Тобто там, де буде велика товщина шпаклівки, ми маємо меншу паропроникність. І це не дуже гарно. Тому, в принципі, от ці двохшарові системи, от я знаю, використовують частіше все ж таки вентильовані фасади, там, де це не принципово. Тому що там потім вітробар'єр, вентиляційний прошарок, ну і то, що мінвата криває, воно ні на що не впливає. Розумієте? Тому е, мені важко сказати от вам е, конкретно да чи ні, тому що я сам цю мінвату не прибиваю, на жаль. З хлопцями можете поспілкуватися і одразу їх попередити, що у нас, згідно технологічної карти, товщина шпаклюючого шару повинна бути не більше п'яти міліметрів. Інакше ми порушимо паропроникність шарів. Якщо вони забезпечать вам цю товщину, тобто вона буде, ну, в середньому в таких межах, ну, я думаю, що тоді так, нехай двох, двох, двохщільною використовують, дві щільні, господі, мінеральну вату подвійної щільності використовують. Але якщо вони знають, що при застосуванні двох типів мінвати наноситься великий шар шпаклівки, ну, краще від цього відмовитись. Просто. Тому у мене вам саме така порада. Тому що от, якби я був технічним наглядом, я би десять міліметрів тут не пропустив. Просто. Кажу сразу, чому? Тому що є такий процес перед шпаклюванням, як шліфування мінеральної вати. Його мало хто робить, тому що це все літає, треба через маску, воно сідає, воно все чухається, це просто жахіття. Тому фасадчики, в принципі, ну, не, не люблять мінеральну вату, я вважаю це обосновано. Так, дякую за ваше питання. Ми з вами йдемо, друзі, далі.